Привіт-привіт, чудові діти! Привіт-привіт! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka! Обов'язково підпишіться і поставте вподобайку. А ми вирушаємо у подорож. Ми подорожуємо потягом. Подорожуємо потягом. А давай пограємо у гру потяг. Чух, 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 чух. Потяг їде. Чух, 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 чух. Чух, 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 чух. Чух, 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 чух. Потяг їде. І зайчики сидять і їдуть. Ту-ту. Пш. Повторюй. Пш. Потяг зупинився. А коли потяг зупинився, всі пасажири сходять з потяга. Сходять. Пш. Сходять з потяга. Ось вагон пустий. А зараз знов потяг буде їхати. Ту-ту. Він дає сигнал. Ту-ту. Швидко, швидко сідаємо у потяг. І всі зайчики застрибують. Один, два, три, чотири. І він знову дає сигнал. Ту-ту. Чух, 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 чух. Чух, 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 чух. Стоп. Ту-ту. Пш. Повторюй за мною. Пш. Це значить, що потрібно сходити, бо потяг зупинився на зупинці. Пш. Повторюй за мною. Пш. І всі зайчики мусять зійти. Один, два, три, чотири. Потяг стоїть. Потяг стоїть. Шш. Потяг стоїть. А зараз знову повторюй за мною. Ту-ту, ту-ту. Потяг збирається їхати, і це сигнал. Швиденько зайчики сідають. Один, два, три, чотири. І потяг їде. Ту-ту. Чух, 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 чух. Повторюй за мною. Чух, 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 чух. Так як я. Чух, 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 чух. Ту-ту, ту-ту. Розумнички, які ж ви чудові. Повторюємо. Чух, чух, чух. Ту-ту. Пш.
Ось ми їдемо нашим потягом. Чух, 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 чух. Ой, що це? Ти тільки подивися. Відламалося колесо у потяга. Що нам робити? Зламався наш з тобою потяг. Що будемо робити? А хто буде ремонтувати потяг? Я чи ти? Я чи ти? Хто буде ремонтувати? Давай дізнаємося за допомогою лічилочки. Їхав лис через ліс, поламав 5 коліс. Треба стати погадати, скільки грошей йому дати. 1, 2, 3, 4, 5. О, на мені зупинилося 5 коліс, 5. На мені, отже, я буду ремонтувати. А зараз, а хто повезе у ремонт наш потяг? Я чи ти? Давай з тобою разом знову порахуємо і дізнаємося, хто повезе. Їхав лис через ліс, поламав 5 коліс. Треба стати погадати, скільки грошей йому дати. Знову я. На мені зупинилося, так? Добре. І де тут зламався потяг? І що робити? Зламався потяг, який віз зайчиків. Що будемо робити? Його треба відремонтувати. Давай разом відремонтуємо. А що для цього нам потрібно? А для цього нам потрібні інструменти. Так, це інструменти для ремонту. Для ремонту інструменти. Так. Візьмемо наш потяг. Ставимо ось сюди колеса з палкою. Ось, ой, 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 ой. Дай мені молоток. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук молотком. Тук-тук-тук. Вау! Полагодили! І зайчики можуть тепер знову-знову їхати. Супер! Це молоток, молоток. А що ж робити з кабіною, яка зламалася? О! Без цього ніяк потяг не поїде, ніяк, ніяк. Що робити? Треба теж відремонтувати. Вставляємо ось так колесо і треба прикрутити. Вау! Давай сюди.
Супер! А ще ось таким молотком. Відремонтували! А зараз давай роздивимося інструменти. Які у нас є інструменти ось у цьому такому гарному чемоданчику. А це наш чемодан з інструментами. Давай роздивимося, що тут у нас є. Так, оце шурупокрут. Шурупокрут. Дивися, як він працює. Супер! Як він працює. Так. А це молоток. Він забиває цвяшки і витягує. Ось цим він витягує цвяшки. Так, це молоточок у нас такий. Супер. Так, ще в нас тут є два молоточки. Ось такі тук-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 тук. Тук-тук-тук-тук-тук. Це молоточки. Маленькі молоточки. Так, це інструмент, це якісь у нас болтики, а це ключ, який <clears throat> ось так крутить, ось так крутить, крутить, ось так крутить. Супер! І десь сховалася ще викрутка. Це викрутка. Ось як вона закручує, а ось як вона викручує. За допомогою всіх цих інструментів ми полагодимо наш потяг. Супер! Давай їх складемо і підемо лагодити. Так, викрутка. Це нам теж потрібно буде. І це потрібно, і це. Шурупокрут.
Ми відремонтували наш потяг, і тепер ми можемо знову їм гратися. Ту-ту! Чу-ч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 у. Ту-ту! Чу-ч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 у. Де ми можемо зустріти потяг? Ми можемо його зустріти на залізничній станції. Так, це іграшковий потяг. Це потяг. Потяг їде. Потяг їде. Подивися, а це теж іграшковий потяг. Потяг їде. Потяг їде. А це потяг-конструктор. Потяг-конструктор. Можна робити які завгодно фігури. А давай роздивимося, що є у нашого іграшкового потяга. В нього є колеса, колеса є у потяга. У потяга є колеса. У потяга є колеса. Так, подивися, з одного боку є колеса, і з другого боку є теж колеса. А ще в нього є ось таке віконечко. Там сидить машиніст. Там сидить машиніст. У віконечку сидить машиніст. Це теж іграшковий потяг. І в нього теж є колеса. Колеса є у іграшкового потягу. А ще в нього ось тут є такий дзвіночок. Дзвіночок. Для того, щоб говорити ту-ту, ту-ту, дай дорогу, небезпечно, обережно. Потяг їде і говорить ту-ту, обережно, обережно, я їду, не підходь. У нас є звірята, які вирушать у подорож потягом. Ось наші звірята.
Ти подивися, які чудові звірята. І зараз для кожного з них ми знайдемо місце у вагоні. Ану, подивися. Куди ми розмістимо ось таку жирафу? Сюди, сюди. Ось її місце. Супер, чудово. Добре. А де розмістимо Ему? Страус Ему. Ось він розміститься в нашому вагоні. Супер. А де розміститься жирафа? Ось тут. Ні, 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 ні. Не підходить. Ось чудово вона тут розміститься. Так, наступна горила. У-у-у. А горила, ось де горила розміститься. Чудово. А це у нас слон. Слон, тру-ту-ту, тру-ту-ту, говорить слон. Слон чудово розміститься ось тут. Це місце для слона. Так, а це леопард. Може сюди? Ні. Може сюди? Ні. Він розміститься ось тут, леопард. Так, хто наступний? Наступна мавпа. Ось вона мавпа. У-у-у, а-ха-ха, у-у-у, а-ха-ха. Ось її місце. Це місце для мавпи. А ще в нас є такий носоріг. В нього на носі ріг. Він стане ось тут. І залишається цар звірів лев. Лев розміститься ось тут. І ще в нас хто є? Ще, ще, ще фламінго. Ось остання така втулочка – це фламінго. Ну, оскільки всі готові, то ми вирушаємо у подорож.
Та-дам! Пропоную погратися ось такими іграшками. Це конструктор потяг. Дивися, у мене є колеса і ось такі цікаві для нанизування майже голочки. Давай ми на них прикріпимо ось таке напівколо, напівовал. Один сюди вставляємо. Так, сформуємо кабіну. Давай кабіну сформуємо. Супер! Супер, супер! Чудово! Так, добре. Це у нас буде ось така ту-ту, труба для ту-ту. Обережно, ту-ту, обережно. Так, знову напівколо таке причіпимо. І це вже буде кабіна машиніста. Можемо так зробити? Можемо. А можемо навпаки зробити. Ось це сюди, а кабіна машиніста ось так буде виглядати. Ту-ту! А наш потяг перевозить у вагоні зайчиків. Потяг перевозить у вагоні зайчиків. В вагоні їдуть зайчики. Зайчики їдуть. Давай подивимося, які зайчики. Ось які зайчики. Подивися, які зайчики. Це фіолетовий зайчик. Це білий зайчик. Це червоний зайчик. А це зелений зайчик. Добре, іграшкові зайчики. Це наш вагон. Давай посадимо зайчиків. Який перший буде їхати? Червоний зайчик сів їде. Чудово. Далі білий зайчик сів буде їхати, так? Далі фіолетовий буде їхати зайчик. І зелений буде їхати у поїзді. Чух-чух, ту-ту. Супер! А наша кабіна, наш потяг трошечки здає назад. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чіпляє за собою кабіну. Ні, кабіна попереду, а чіпляє за собою що? Вагон, так, вагон чіпляє. Молодці, допомагайте мені, так, молодці. Ви просто чудові діти. І поїхали. Ту-ту, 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 ту-ту. Супер! Це залізнична станція. Це потяг. Це вагон. Це колеса.
Ми подорожуємо потягом. Подорожуємо потягом. Та-дам! Пропоную погратися ось такими іграшками. Це конструктор потяг. Дивися, у мене є колеса і ось такі цікаві для нанизування майже голочки. Давай ми на них прикріпимо ось таке напівколо, напівовал. Так, один сюди вставляємо. Так, сформуємо кабіну. Давай кабіну сформуємо. Супер! Супер, супер! Чудово! Так, добре. Це у нас буде ось така ту-ту, труба для ту-ту. Обережно, ту-ту, обережно. Так, знову напівколо таке причіпимо. І це вже буде кабіна машиніста. Можемо так зробити? Можемо. А можемо навпаки зробити. Ось це сюди, а кабіна машиніста ось так буде виглядати. Ту-ту! А наш потяг перевозить у вагоні зайчиків. Потяг перевозить у вагоні зайчиків. В вагоні їдуть зайчики. Зайчики їдуть. Давай подивимося, які зайчики. Ось які зайчики. Подивися, які зайчики. Це фіолетовий зайчик. Це білий зайчик. Це червоний зайчик. А це зелений зайчик. Добре, іграшкові зайчики. Це наш вагон. Давай посадимо зайчиків. Який перший буде їхати? Червоний зайчик сів їде. Чудово. Далі білий зайчик сів буде їхати, так? Далі фіолетовий буде їхати зайчик. І зелений буде їхати у поїзді. Чух-чух, ту-ту. Супер! А наша кабіна, наш потяг трошечки здає назад. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чіпляє за собою кабіну. Ні, кабіна попереду, а чіпляє за собою що? Вагон, так, вагон чіпляє. Молодці, допомагайте мені, так, молодці. Ви просто чудові діти. І поїхали. Ту-ту, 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 ту-ту. Супер! Яка цікава іграшка! До зустрічі, малята! Па! До зустрічі! Побачимося в нових відео!